Хлопці звуть мене падре, тому що це слово означає отець португальською та іспанською. Я православний священник. Я народився в Бразилії. Моя священницька хіротонія відбулася в США, коли я був дитиною. Я ріс в маленькому селі у Бразилії. в цьому селі була велика українська діаспора. я пообіцяв служити Богові, Україні та українському народові. Багато легіонерів приїжджає сюди з ілюзією. Вони не знають, що таке Україна, що таке війна, коли почалися проблеми між росіянами та українцями, і дуже багато часу я розказую їм про українську історію, про проблеми війни, чому росіяни прагнуть захопити українські землі. Вони мають багато запитань, тому що хтось має віру. Хтось не вірить. Деякі хлопці хочуть дізнатися більше про Бога, дехто не хоче. Є хлопці з різними релігіями. Я не говорю з ними про релігію. Я говорю лише про Бога. Я пішов у другий батальйон, і пізніше я відправився у. У маленьке село біля Слов'янська воно називалося Донецьке. І я там був кілька місяців. Пізніше наш батальйон повернувся сюди, в те місце, де ми зараз живемо, щоб провести кілька тренувань. І пізніше я відправився до Русківки. Кожного разу, коли солдати їдуть на місії, я йду туди і молюся з ними. І іноді я слухаю сповіді солдатів та інші речі. І коли вони повертаються з місії, я говорю з ними. Про їхні труднощі, про їх проблеми, щоб допомогти їм не мати великих проблем у їх голові. Я не хочу нікого вбивати. Моя місія тут молитися за мир в Україні, і я дуже хочу, щоб ця війна закінчилась. Бо кожного дня ми бачимо, як гинуть хлопці, розпадаються сім'ї та інші жахливі речі. Я люблю цю країну як свою країну. Я прийшов сюди не за грошима. Я прийшов сюди, щоб служити Богу і служити цьому народу і цій країні. І для мене велика честь бути тут, допомагати людям, допомагати різним солдатам. Я завжди хотів бути у своєму житті військовим капеланом, тому що. Мій тато, мій дід всі у моїй родині були військовими, і у моїй країні на сьогоднішній день лише римо католицькі священники можуть бути капеланами. І для мене бути тут і бути капеланом в українській армії це для мене великий дар. І на зараз Україна має відродитися. воскреснути українська душа, український дух, українська правда. Я не збираюся повертатися в свою країну після закінчення війни. Я хочу бути тут, в Україні, і допомагати українським людям. І я готовий віддати життя за цей, цей народ. За честь, за славу за народ! Роймо слава!